Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя смілянина Журавля Сергія Ігоровича. Сергій Ігорович служив солдатом, водієм третьої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. шостого липня дві тисячі двадцять третього року загинув поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області під час ворожого танкового обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Журавля Сергія Ігоровича. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорогі рідні, незламні українці. Знову сумна звістка сколихнула Смілянщину і всю Україну. Ми всі разом втратили героя. Молодого героя, який мужньо прийняв рішення та пішов захищати нас з вами. Він кожного дня боровся за українську націю, за кожного з нас, за українську землю. Він хотів бути українцем, він хотів, щоб українцями ми залишалися. І, на жаль, заплатив найбільшу ціну. Ми повинні розуміти, що він віддав життя за кожного з нас. Ми повинні пам'ятати подвиг Сергія Ігоровича. Ми повинні передавати нашим поколінням, як героїчно і в той час трагічно дається нам свобода. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про подвиг ми повинні закарбувати Навічно ми повинні передавати нашим дітям, щоб весь світ знав, що Україна вільна і незалежна тільки завдяки таким героям. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Шановна громада, шановна родина, сьогодні ми вкотре зібралися в цьому святому місці з сумної нагоди. Сьогодні ми прийшли попрощатися з нашим героєм, з нашим земляком. Молода людина, двадцять вісім років, якій ще жити, творити, народжувати дітей, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Нема слів для втіхи рідним, близьким, особливо батькам, побратимам, щоб висловити ті співчуття і те, що зараз вони переживають. Подвиг нашого героя повинен назавжди залишитися в наших серцях. Від імені всієї Смілянської громади, від імені міського голови Сергія Ананка висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми вкотре проводжаємо в останній шлях та вшановуємо пам'ять справжнього героя, сина, на жаль, молоду людину, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, одного дня його серце зупинилося. Журавель Сергій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Приєднуємося.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благослови Отця і Сина і Святого Духа.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого, загиблого воїна Сергія Героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
І упокоєння загиблого воїна Сергія, Христе Боже, тобі славу посилаємо, і створимо Вічную пам'ять.
Присутні друзі, які прийшли віддати шану спочилому герою. Сьогоднішній день його останній. І ми віддаємо йому шану і молимося за те, щоб Господь прийняв його безсмертну душу. Віддав своє життя за нас, ближніх своїх, захищаючи сьогодні Сергій, з яким ми сьогодні прощаємося. Хай йому буде світла вічна пам'ять, пам'ятаймо його, тому що дійсно він віддав найдорожче, що в нього було. Але сьогодні ми говоримо йому, хай Господь його душу приймає в свої обійми. Пам'ятаймо його, шануймо його подвиг, згадуймо його в своїх серцях все те добре, що було, особливо рідні, які знали його, з якими він служив в армії, з якими він був поряд. Пам'ятайте те добре, що він для вас ваше життя привніс, і моліться за нього, так само моліться за всіх тих, хто нас захищає зараз, і ті, хто вже віддав уже своє життя, захищаючи нас.
Спасибо, Господи.